Ну що, привіт, з вами Демі, ви на каналі TradeLab, і сьогодні, як завжди, ми поговоримо з вами про криптомаркет, про найактуальніші новини, про макроекономіку. Варто відмітити те, що давно не виходило відео на нашому каналі. Це було зв'язано з невеличкими, скажімо так, життєвими подіями, зв'язані з моїм переїздом. Потім я попав в серйозну аварію. Як бачите, тепер маю знак, як в Гаррі Поттера на своєму лобі. Пройшов час реабілітації, і зараз я готовий вертатись на YouTube, готовий вертатись до роботи і готовий вам далі віщати найактуальніші новини, свою думку на рахунок криптомаркету. Тому з вас лайки, коменти, ну і ми будемо з вами починати. Як бачимо, за останні 2 місяці, поки в нас не виходило жодних відео на YouTube, в криптопросторі відбулось досить багато важливих подій. І, напевно, варто почати з подій, які мали фундаментальний характер. І перші, напевно, найголовніші з них це стосувалися нового президента США Дональда Трампа, який в своїй предвиборчій політичній кампанії активно використовував маніпуляції, які стосувалися якраз криптопростору, де він наобіцяв дуже багато чого, де він, скажімо так, зарядив криптопростір, наобіцяв створити стратегічний резерв, сказав, що США стане якраз передовою країною для мас криптоадопшену, і на фоні цього це так само досить сильно повпливало на настрій інвесторів, повпливало на ціну тих чи інших активів. Можна сказати, що він прогрів ринок, зарядив, і після інавгурації Трампа, звісно, було зрозуміло, що для того, щоб почати виконувати ті обіцянки, буде потрібен певний час. І так як ринок на фоні його предвиборчої кампанії був перегрітий, а після інавгурації ніяких в моменті дій і адаптації того всього, що він обіцяв, не відбулось, ринок пішов на корекцію, це абсолютно нормально. І як бачимо, пройшло від інавгурації вже досить багато часу, а тільки вчора вже от почала виходити якась конкретика про створення стратегічного резерву, де Трамп вже там подав офіційну заявку, де вже розказав, які активи будуть. І насправді потрібно розуміти, що на виконання цього всього потрібен час, і насправді досить добре, що він хоч почав виконувати частину своїх обіцянок, і вже навіть на фоні цих новин ми побачили, що ринок на них досить позитивно реагує. Та корекція, яка відбулася після інаугурації, абсолютно нормальною, бо, по суті, за цей час не виходило жодних позитивних фундаментальних новин, на які би ціна могла реагувати. Варто розуміти, що в загальному сантимент залишається позитивний. У нас В США прийшов новий президент, який максимально friendly до крипти. Ми не будемо говорити зараз про ситуацію з Україною і так далі. Ми все ж таки не є експертами в сфері політики, ми говоримо за крипту. І він є максимально friendly, і це максимально добре, тому що ми бачимо, що влада в США помінялася, досить багато прийшло чиновників, які так само максимально friendly. Ми бачимо, що Гаррі Генслер до побачення, в нас новий голова SEC, у нас нові люди, які керують SEC, а це все ж таки головний регулятор, орган, який обмежував останні роки і душив досить сильно крипту, і зараз це все може помінятися. Звісно, на це все потрібен час, і я думаю, що ближчим часом ми з вами можемо побачити, наприклад, добавлення того самого стейкінгу в Ethereum ETF, що може стати просто каталізатором росту екосистеми Ethereum, може навіть стати каталізатором того самого альтсезону. Взагалі, протягом наступного періоду може вийти ряд досить важливих фундаментальних новин, які будуть мати досить серйозний вплив на крипту і на велику кількість активів. Це створення нових ETF, це зміна регуляції і так далі. Тому просто будьте готові, знову ж таки, сантимент залишається глобально позитивним, але просто був певний момент корекції, який був зв'язаний з тим, що під час предвиборчої кампанії ринок просто перегріли, і це абсолютно нормально, коли ринок йде на якусь корекцію, після якої глобальний тренд продовжується, тренд не помінявся. Також потрібно розуміти, що зараз були невеличкі проблеми, які були зв'язані з економікою США, це та сама інфляція, яка цієї зими показала ріст, і це так само повпливало на якийсь певний настрій інвесторів, від чого фондовий ринок міг просісти. А ми знаємо про те, як працює кореляція фондового ринку і крипторинку, коли фондовий ринок падає, крипторинок теж на це реагує, тому це теж могло повпливати. Але якщо, скажімо так, більш глибше залізти в макродані, то ви зрозумієте, що насправді та сама інфляція, вона не показує сильного росту, як ми можемо бачити по макроданих. Бо якщо почати аналізувати макродані, там, наприклад, Core CPI, який не включає в себе сезонні продукти, ми бачимо, що інфляція не помінялася, в принципі, залишається на тому самому рівні, навіть показує невеличкі падіння. Тому ми можемо зробити певний висновок, що ріст інфляції зв'язаний з певною сезонністю, з тим, що певні сезонні продукти дорожчають, і на фоні цього цей індекс теж показує ріст. Але, скажімо так, ФРС на це звертає увагу, і ми бачимо, що цього року заклали менше знижень відсоткових ставок, як було раніше, і через це так само ми могли отримати певну корекцію. Плюс досить важливим фактом являється ще те, що прийшла нова влада, новий президент, незрозуміло, як він може своєю політикою повпливати на економічний стан США. Тому теж можна сказати, що ФРС зараз не має як такого чіткого плану дій. Вони опираються на актуальні макродані і вже від того реагують. Тому теж їм зараз потрібно побачити, як от політика Трампа буде впливати на економіку для того, щоб побудувати якийсь наступний план, дати якісь очікування по подальшому зниженню відсоткових ставок. Ну і також важливо відмітити, що Трамп вводить додаткове мито на товари з інших країн, це теж може відобразитись так чи по-іншому на економічній ситуації, і якщо це буде негативно, то настрій інвесторів буде мінятися. Тому дуже надіємося, що негативно це точно не зреагує. Ми, можливо, побачимо навіть якийсь позитив, може навіть якимось чином це повпливає на ту саму економічну ситуацію в плані інфляції, щось поміняється в кращу сторону, бо все ж таки ми розуміємо, що глобальний сентимент залишається позитивним. Тренд не помінявся, це всього лише здорова корекція, причини якої я вже вам пояснив. В цьому відео я насправді збиратимусь вам, скажімо так, пояснити те, що от дійсно в мене є в думках, оскільки я там до цього відео не готуюся, в мене немає якогось сценарію, який я вам зараз розказую. Це все лише думки з моєї голови, тому, можливо, за останні 2 місяці я не встиг обговорити всі ситуації, які в нас виходили. Вирішив вам донести найактуальніше, ті якраз думки, які в мене з'явились за цей проміжок часу, і те, в принципі, що я думаю зараз. Тому, щоб не робити з цього відео прям довгий фільм, ми в цьому відео обговорили це. Якщо я щось не згадав, не обговорив те, що вам було цікаво, можете написати це в коментарях, і ми вже зачіпимо цю тему в наступному відео. Тому, я думаю, на моменті макро, фундаменталу і актуальної ситуації ви мої думки почули, зрозуміли, як я думаю, ми цю тему можемо на даному моменті закривати, щоб не затягувати це відео, і вже переходити до графіків, де я постаратимусь більш конкретніше поділитись думками відносно тих чи інших активів разом з вами. По BTC ми почнемо з вами з місячного таймфрейму, використовуючи свічний графік та інструменти Price Action, побачимо, що ціна зараз знаходиться в місячному лонговому ФВГ, від якого можна очікувати продовження висхідного руху вище до найближчого інструменту зверху, яким являється цей свінг максимум. Тобто можна очікувати подальший план. Знову ж таки, якщо подивитись на історію, то бачимо, що ціна досить гарно працює з місячними лонговими ФВГ, від яких вона продовжує висхідний рух і оновлює максимум. Надіємося, в цій історії у нас це знову ж таки може все повторитись. Якщо ми з вами перейдемо на тижневий таймфрейм, то на тижневому таймфреймі ми можемо побачити, як ціна знімала тижневий swing low, і в моменті все виглядало досить гарно, тіло ми закрилося вище цього swing low, тим самим сформували рейд, і це все виглядало на продовження висхідного руху. Правда, ця тижнева свічка зараз продовжує падіння, але знову ж таки проговорити якийсь контекст цієї тижневої свічки ще зарано, оскільки вона ще не закрилася і до закриття її ще Потрібно 5 днів, тільки після цього, коли вона закриється, як вона закриється, ми вже зможемо сформувати подальші якісь очікування. Якщо ми перейдемо з вами на денний таймфрейм, то ми можемо побачити, що тут взагалі досить цікава в нас сформувалася картина, де буквально за 3 дні з 78 до 95 тисяч ціна виросла. Знову ж таки, це було зв'язано з новинним фоном на фоні якраз стратегічного резерву по BTC і ще деяких активів. В загальному ринок на це реагував досить добре, але знову ж таки, як на більшість новинного фону, зараз ринок реагує досить моментально, і після цього на фоні вже інших, більш негативних новин, які були зв'язані з митом, яке вводить Трамп торговим, в нас посипався фондовий ринок, який корелює з криптою, з криптомаркетом, і на фоні якого у нас так само відбулася корекція BTC. І мені насправді це виглядає не дуже добре, тому що ціна не сформувала жоден дисбаланс в вигляді FVG на даному навіть таймфреймі, який би нам міг підтверджувати те, що в даній ситуації в нас присутній покупець, від якого ми би в подальшому могли відштовхуватись для формування контексту. Єдине, що ми зараз маємо, це swing low на денному таймфреймі, можливо, на зняття якого у нас відбудеться якась реакція. Тому на денному таймфреймі сильно тут відштовхуватись ми не маємо від чого. Якщо ми перейдемо на 4-годинний таймфрейм, то побачимо, що ціна тестувала лонговий FVG з 4-годинного таймфрейму. Бачимо, що в нас в цьому FVG відбувся рейд. У нас якби ще його немає, бо ще немає формування одної свічки, але воно буде, і тут буде в нас рейд в майбутньому. Бачимо, що ціна формувала рейд після того, як тестувала шортовий FVG вище. Можна сказати, що шортовий FVG ще вище, який не тестований, зараз може бути таргетом для ціни. Як мінімум, зараз ми можемо побачити локальний ріст до цього 4-годинного FVG після того, як ціна формувала 4-годинний рейд в 4-годинному лонговому FVG. Думаю, хід думок ви зрозуміли. Все, що зараз залишається, це нам дочекатись як мінімум якоїсь моделі з М15, і як мінімум ця модель може бути сформована зараз. Ми бачимо, що в нас тут був рейд, ціна все ж таки закріплювалася тілом вище цього максимуму. Можна сказати, що в нас тут може сформуватися зараз лонговий order flow, і в подальшому від цього М15 FVG можна зараз буде очікувати продовження висхідного руху, як мінімум до цього swing максимуму. Ну, план, по суті, такий. Це все добре, це все класно, це був свічний аналіз. В цілому я би тут Головне, що відштовхувалося, це те, що ціна зараз знаходиться в місячному лонговому ФВГ, від якого в нас цей рух може продовжуватися. Зараз локально досить складно сформувати якийсь контекст і чітке твердження про те, що відбувається розворот, оскільки ціна сформувала ще недостатньо інструментів з HTF, від яких ми це можемо точно відштовхуватись, і на формування їх потрібен час, але виглядає зараз все доволі маніпулятивно через якраз цей досить активний новинний фон. Тому я пропоную, крім свічного аналізу, крім price action, глянути ще об'єми і кластера. Для цього давайте ми відкриємо з вами Atas. І на Atas якраз ми можемо побачити, що в момент, коли ціна була на 79-75 тисяч, у нас проходить все ж таки аномальні об'єми по ринку, і ціна, по суті, зараз тестує ці зони аномального об'єму, і бачимо, що під час їхнього тесту в нас зараз знову ж таки з'являються ці аномальні об'єми. І якщо ви побачите, тут у нас сформований зелений такий трикутник, який може свідчити про те, що відбулось поглинання об'ємів на продаж. І це теж, можна сказати, свідчить про те, що зараз може відбутися якийсь певний, як мінімум, локальний розворот і реакція. Плюс ми бачимо, що кластера якраз в моменті тесту цієї зони, де в нас відбувався минулий проторгований об'єм, теж досить такі насичені і можуть свідчити про те, що ціна може розвертатись. Ну і плюс-мінус оцей випадок, що ми тільки що бачили на годинному таймфреймі, теж видно, що тут теж проторговувався аномальний об'єм, тому підтвердження зі сторони об'ємів те, що зараз тут відбувається якесь накопичення, швидше за все присутньо. До кінця ми ще не розуміємо, куди цей об'єм спозиціонує ціну, але підтвердженням того, що якраз от в моменті тесту 4 години лонгового ФВГ є тут об'єми, це good. Давайте далі з вами відкриємо TradeLite і в загальному подивимося на те, що де в нас є основні таргети. Ми можемо бачити те, що ціна, давайте відкриємо спотовий графік, на спотовому графіку вже зняла досить багато лімітів знизу, тобто все ж таки відбувається накопичення тої самої позиції. І головними таргетами для ціни вище зараз залишаються ліміти в районі 89 тисяч, 95, а якщо ми говоримо про нижче, то основні ліміти в районі 79, 78 і навіть бачимо, що от 75. Ну, тут досить давно вже знаходяться ліміти на 65 тисячах. Говорити поки про те, що ціна піде от саме сюди, складно, оскільки це можуть бути ліміти викладені просто як маніпуляція, як леєринг і не більше. І плюс, давайте глянемо з вами один цікавий індикатор, а насправді, який я ще тестую, публічно ще про нього не розказую, оскільки, знову ж таки, на те, щоб мені про нього конкретно говорити, треба трошки більше часу, бо все ж таки хочу впевнитися в тому, що він гарно працює, показує, щоб вже зробити якийсь гайд по ньому для вас. І як мінімум ми бачимо, що у нас відбувалося певне накопичення якраз, після чого в нас відбувався ріст.
Червона галочка свідчить нам про те, що відбуваються фіксації, після чого у нас відбувалась корекція, і ми бачимо, зараз знову ж таки сформувалася синя голуба галочка, яка знову свідчила про те, що відбувається накопичення позицій. Тому от зараз цікаво ще подивитися, чи в нас все ж таки це відпрацює. Ми зараз побачимо локальний ріст. Якщо відпрацює, то це буде для нас плюс один інструмент в майбутньому, від якого ми з вами будемо відштовхуватися при прийнятті тих чи інших рішень по угодах. Як мінімум, ситуація зараз така. Надіюсь, мої думки по BTC були корисними. Давайте ще коротко так само глянемо з вами ефіріум. Відкриваючи графік ефіріума, просто виникає одне питання: куди можна нижче, і дайте мені більше грошей або відкупити просто цей актив. Ціна по ефіріуму зараз насправді дуже солодка, і якщо у вас немає його в портфелі, рекомендую накопичувати, бо по цих цінах, ну, не знаю, це зараз приблизно ті ціни, по яких я <laughs> його накупляв, і зараз приблизно моя точка безубитку, тому в мене є зараз ще ідея навіть донакопичувати цей актив. У нас на місячному таймфреймі відбулося зняття swing low. Я думаю, що це все ж таки вагомий інструмент, за яким могло знаходитись велика кількість об'єму для того, щоб ціна на нього реагувала, як мінімум розверталася. Поки в нас, надіюся, вище не сформують цей місячний шортовий ФВГ, і все ж таки до кінця закриття цієї свічки ще залишається 27 днів. Якби надіюся, що ми цей місяць закриємо вище 2900 і все ж таки не сформують місячний шортовий ФВГ, від якого в подальшому не будемо шукати шортові угоди. Так само тут відбулось зняття swing low, якби основний контекст будувати з тижневого таймфрейму смислу немає, оскільки ми будемо все ж таки брати до уваги те, що відбулося зняття місячного swing low. Тут теж бачимо, на денному таймфреймі була досить непогана реакція. Правда, ефір пішов нижче за BTC, ми зробили ще один перелоу. Тут, як бачимо, у нас відбувається явна маніпуляція над swing low, і пізніше, коли вам покажу графік кластерний, де ми побачимо об'єми, буде дуже добре видно, як відбувається накопичення. Дуже вже хочеться зараз побачити все ж таки той самий розворот ціни, поки так само у нас не формується жодних дисбалансів на daily таймфреймі, від яких так само можна було би чітко таргетуватися і говорити, що це от вже чітко розворот, але поки оця от явна маніпуляція над swing low, скажімо так, дає натяки про те, що це або вже відбувається, або відбудеться вже ближчим часом, і пізніше на об'ємах, знову ж таки, я вам це покажу. З daily, з 4-годинного таймфрейму теж бачимо, що в нас тут відбувався рейд. Таргетом зараз вище може бути цей ФВГ, який в нас починається з 2175. Думаю, ціна зараз може як мінімум рухатись сюди, і тут вже треба буде дивитись на LTF за реакцію ціни на цей D4-годинний шортовий FVG, що ціна буде тут утворювати, чи буде на нього реагувати, чи ні, чи буде його інвертовувати, чи ні. Ну і тут, напевно, зараз, як і по BTC, якщо знову ж таки дадуть відкат, то від M15 FVG можна спокійно буде шукати лонгові угоди, таргетами яких буде зняття цього свінга. Тобто, швидше за все, тут ще один можуть сформувати локальніший FVG. Ну, умовно, план такий, а тут вже будемо дивитися, якщо говорити про LTF. Така ж сама ситуація, як і по BTC. На жаль, на 4-годинному, на денному таймфреймі ми ще поки не сформували такі чіткі інструменти, які будуть от нам підтверджувати той самий розворот. Давайте ще швиденько просто глянемо графік Ethereum до BTC. Це серед, я вже писав в ком'юніті, це просто графік скаму, який свідчить про тотальну перепроданість ефіріума відносно BTC, і я вже дуже надіюсь, що це ближчим часом закінчиться. Знову ж таки, я думаю, що ні для кого не секрет те, що заслуга цьому всьому те, якраз що в BTC ETF гроші заходять, Ethereum ETF гроші не заходять. І я думаю, зі зміною якраз влади, зі зміною регулятора SEC, є досить великий шанс того, що ETF на ефіріумі спотовий поміняють і туди додавлять стейкінг, і це може якраз додати якраз ту нову ліквідність, яка раніше не заходила. Ethereum ETF може стати більш цікавіший для інвесторів, і вони якраз можуть інвестувати в нього, і на фоні цього в нас якраз почне стріляти екосистема ефіру, ефір, і оцей графік нарешті поміняється з такого на от такий. Ну, це дуже хотілося, оскільки в мене досить велика частина в портфелі якраз саме ефіріуму. І так само давайте глянемо з вами на не менш важливий чарт, це чарт домінації, який пробиває з кожним разом максимум. Тут виглядає на тижневому таймфреймі як все ж таки рейд, і дуже вже хочеться, щоб ціна нарешті знову ж таки пішла на корекцію, як мінімум в зону 50%, що буде якби справедливою вартістю, на фоні чого більшість альткоїнів можуть показати ріст. І знову ж таки, я розумію, що для мене одним з каталізатором цього всього може стати якраз добавлення, зміна, точніше, ефіріум спотового ETF, або зміна певних правил регуляції від SEC, що може теж повпливати і зробити для інвесторів більш цікавішими альтпари, альткоїни, вони в них можуть більше повірити. Та й в загальному, я думаю, альтсезон – це питання часу, це, оскільки це один з важливих інструментів, на якому робляться великі кошти, і це невигідно, скажімо так, пропускати. Давайте глянемо ще по ефіріуму теплову карту і можемо бачити, що в нас так само відбулося зняття досить великих лімітів в районі 2000 по один ефір, і бачимо, що ціна на них реагує, і це теж, скажімо так, позитивний фактор для подальшого росту. Головні таргети зараз це 2400 вище, ну і там вже в районі 3000. І так само бачимо, що є ще невеличка лімітна підтримка в районі 1900, але знову ж таки це не 100% не факт, не свідчить про те, що туди ціна прийде. І давайте з вами ще відкриємо графік Атасу. І тут от це от просто дуже гарно виглядає. Це годинний фьючерсний графік. Ми можемо бачити про аномальні об'єми, які в цій ситуації, швидше за все, в 90% свідчать про те, що відбувається накопичення лонгових позицій. І так само ми можемо бачити, що відбуваються так само аномальні об'єми на спотовому, так само годинному графіку, що теж свідчить про аномальні об'єми. Це все може свідчити про те, що протягом останнього періоду часу ефіріум активно накопичують в довгостроковій перспективі. Навіть ми можемо звернутися до ончейну і подивитись на те, що World Liberty Finance, компанія Трампа, теж активно закупляє ефір. Це все робиться не просто так, тому ті от холдери ефіру, люди, які все ж таки чекають то, коли будуть стріляти альткоїни, дайте ще трішки часу для того, щоб це все все ж таки відбулося. Я надіюсь, це відео не буде дуже довгим, хоч насправді за 2 місяці назбиралось в голові дуже багато інформації, якою з вами хочеться поділитись. Надіюсь, ви підтримаєте це відео реакцію в вигляді лайку, коменту. І, скажімо так, в наступні тижні я ці відео лише буду продовжувати знімати. І, в принципі, ця подана інформація сьогодні буде для вас корисною. Тому переходьте в коментарі, пишіть коментарі, як вам аналітика, пишіть актуальні теми, на які б ви хотіли, щоб я згадав, поділився своєю думкою, розказав, оскільки, знову ж таки, за 2 місяці могло назбиратись дуже багато всього. Ну і оцінюйте це відео лайком, мені буде приємно побачити від вас фідбек. Ну а зустрінемось ми, я надіюсь, вже в наступному відео на другий тиждень.